Тримаймо стрій, робімо все, що треба для перемоги.
Біфрен, заспокойся і працюй. Разом переможемо.
Вітаю, друзі! Я Надія Матвієва. Як захиститися під час ракетного обстрілу та після нього? Ось вам надійні поради. Головне правило укриття – чим глибше, тим краще. А ще там мають бути мінімум два виходи, інакше після завалу вам важко буде вибратися. Найбільше, звичайно, підходить спеціальне обладнане бомбосховище. Якщо таких немає поруч, спустіться на найближчу станцію метро. Не встигаєте, хоча б вийдіть на сходові марші, але тримайтеся подалі від вікон. Саме через це не підходять вестибюлі на першому поверсі. Не стійте біля щитків або на прольоті, краще сядьте на сходи. У багатоповерхівці найбезпечніші поверхи середні з третього по сьомий. Не використовуйте верхні поверхи. Також це помилка вважати, що перший поверх безпечний. Навпаки, саме вони найбільше страждають від вибухової хвилі. Якщо залишаєтеся в квартирі, пам'ятайте, постраждати можна не лише через пряме влучання ракети, а й від уламків скла. Тому завчасно заклейте вікна скотчем, поставте на підвіконня пластикові бутилі з водою, поруч з вікном меблі чи закрийте фанерою. Приберіть фарфорові, керамічні, скляні предмети у закриті шафи. Де сховатися під час ракетного обстрілу? Якщо ви в кімнаті, сядьте у внутрішній кут нижче за вікно і не навпроти дверей. Пам'ятайте і про правило двох стін, що мають відділяти вас від вулиці. Одна прийме удар на себе, а друга захистить від уламків. Попри те, що у ванній кімнаті немає вікон, це поганий варіант для схову. Там є дзеркало і плитка, які можуть розбитися і пошкодити вас, а також може бути бойлер і газовий котел. Під час обстрілу лягте або сядьте на підлогу, закрийте голову руками, заплющте очі, щоб захистити зір. Дітям потрібно закрити вуха. Тримайте рот відкритим, щоб вберегтися від контузії. Ось так. Намагайтеся спокійно дихати та рахувати вибухи. Так ви будете менше панікувати. Що робити, коли вже закінчився обстріл? Ви маєте залишатися в укритті ще півгодини, бо хвилин п'ятнадцять ще ведеться коригування вогню. Якщо ракета влучила в будинок, при виході тримайтеся стін без тріщин. Не збирайтеся групою там, де впала ракета, бо вона може детонувати або ж прилетить ще один снаряд. Повідомте Служби безпеки про ракету Де Ес Ен Ес сто один або поліції сто два або сто дванадцять. У разі пожежі чи диму дихайте через мокру ганчірку. Якщо немає води, помочіться на неї. Це може врятувати вам життя. Ховайтеся від диму ближче до підлоги. Не йдіть у кімнати, які вже палають. Не користуйтеся ліфтом. Бережіть себе і своє здоров'я. Наближайте перемогу і нехай біда вас оминає. Віримо, друзі, все буде добре.
Корвалтаб Екстра – потрійний ефект, тому що серце тільки одне.
Підтримай наших захисників. Зроби свій внесок у перемогу. Легенда Пухнастого фронту України. Патрон.
Боже, боже, мене зустрічають не гірше за Анджеліну Джолі у Львові.
Показуй нам.
Увесь світ шокований.
Такі ризиковані трюки.
Як він знешкоджує російські міни однією лапою.
Він все знає, що робить.
Скоро на моєму рахунку будуть тисячі цих москальських мін.
Це дуже сильно.
Пухнасті сили України мають талант. І обіцяють, ми переможемо. Коли від смаколиків вже не в силах встати з дивану.
Коли ти почнеш займатися спортом?
Ти ж бачиш, я вже вечеряю.
Бо то вдома родинна вечеря, то на роботі.
Ви що, знущаєтесь?
Черговий фуршет з колегами.
Ти за базар відповідаєш?
Згадай найщасливіші миті сімейного життя.
Мене не можна викидати звідси, я тут живу.
У суботу о дев'ятнадцятій та о двадцять першій десять на С Т Б.
Запити на порчу Путіна надходять взагалі?
На головного ворога порчу замовляли.
Серед ночі то робиться.
Як відомо, ясновидиця Олена Курилова не полишала України.
Мені, як відьмі, потрібна своя земля.
Щоб вперше застосувати магію на винищення сил ворога.
треба отак Цього не буде, цього не буде.
Сенсаційно.
Ти передбачала повномасштабне вторгнення?
То коли ворожа орда буде переможена?
Як довго терпіти Україні?
У суботу о дев'ятій тридцять у проєкті «Як ти?» з Григорієм Решетником. На ваші численні прохання.
Я снова пришел победить. Курлык вам всем, сопернички.
Повернення.
В этом сезоне победит самый красивый.
Грандіозного сезону.
Я буду старатися.
Вже з двадцятого серпня всі улюблені учасники «Мастер-шеф». І одна найочікуваніша.
Битва сезону.
Перемогу вже не спинити. Тільки на С Т Б. У п'ятницю ввечері на С Т Б неймовірна правда про відомих українців та романтичне кіно про силу любові, яка завжди перемагає. Дивись С Т Б і все буде Україна. Дивись С Т Б і все буде добре. Тепер щодня о двадцять другій головний випуск єдиних новин в ефірі С Т Б.
Подвійне життя – це коли вдень ти вчителька молодших класів, а вночі палиш орків у коментах. А щоб на все вистачало, ми подвоїли тобі хвилини та гігабайти. Вмикай суперсилу вдвічі більше в мій Київстар.
Ми сильна, квітуча країна. Хай ніщо не завадить нам вільно дихати. Алергії не місце в нашому житті. Ельцет – ефективний засіб від алергії. Ельцет таблетки для дорослих та дітей від шести років, а від двох років Ельцет сироп. Кусум.
Неофлорум – пробіотик від діареї, бо, по-перше, нейтралізує шкідливі бактерії. По-друге, відновлює баланс корисних лакто- і біфідобактерій. Неофлорум – досконала формула від діареї.
Проблемні місячні, затримка, нерегулярний цикл, рясні або мізерні місячні, міжменструальні виділення. Зінтаго – рослинний сироп комплексної дії для нормалізації менструального циклу. Зінтаго сироп сприяє налагодженню менструального циклу. Зінтаго.
Думаю, це біль. Здається, все-таки спазм. Та ні, точно біль. А чому він тоді кричить «спазм»? Біль, спазм. Яка різниця? Спазмалгон подвійної дії. Бореться з болем, полегшує спазм. Спазмалгон. Проти спазму, проти болю.
Тева – розумна турбота.
Сміливість – це не про гроші. Але ми підтримуємо бізнес та допомагаємо підприємцям працювати далі. Ощадбанк. Мій банк, моя країна, моя сміливість.
Дамо відсіч циститу. Уролесан починає діяти з першого дня прийому, знімає запалення, полегшує сечовипускання. Уролесан. Bye-bye цистит. Життю привіт.
Біль приходить завжди невчасно. Руйнує плани, заважає жити та працювати. Спробуйте Дарфен Лонг. Він має швидкий початок дії та одночасно містить ібупрофен і парацетамол. Та працює при різних видах болю, симптомах застуди та грипу, головному болю, болю в спині та м'язах. Один комбінований засіб, що діє насправді довго. дев'ять годин. Дарфен Лонг від болю, щоб ви рухались вперед.
Кіно, телебачення, спорт, музика, освіта. У вільних є вибір. Вибирай, що хочеш на Мегого.
Щось наша принцеса захворіла. Здається, нам потрібна чарівна паличка.
Чарівної палички немає. В аптечці знайдеш Дарфен Експрес у стіках. Нехай принцеса вип'є, а я вже в кареті. Дарфен Експрес – це смачна суспензія у зручному стіку, що не потребує складного дозування і допоможе позбавити жару, болю та запалення.
Мам, той стік чарівний! А ти справжня фея.
Дарфен Експрес від жару, болю та запалення для дітей і не тільки.
Грибок нігтів? Амодерм Нео – лак для нігтів лікувальний. Проникає в ніготь, знищує грибок. Амодерм Нео – нове слово у лікуванні грибка нігтів.
Привіт. Привіт.
А ти не занадто його балуєш?
дванадцять годин разом у авто. Це занадто. Віддати замість лежанки своє пальто? Ні, не занадто. Вже третій дім за три тижні, а він не крутить хвостом.
Трощи що завгодно, аби не диван.
Ну хіба можна бути настільки чемним котом?
Мам, я вас так люблю. Не годуй, будь ласка, його молоком.
Любов завжди вчасна. Для неї купуєш завчасно його улюблений корм. Разом перечікуєш шторм. Любити занадто, радіти занадто. Норм.
А покажи мені в камеру Мурчика. О, який він товстунчик. Скажи, що підгончик від мене. Ви там обоє норм?
Любов не жде перемоги.
Відбій повітряної тривоги.
Бо якщо маєш пухнасте щастя, то хіба може бути занадто, невчасно, не в тему любов.
Любов завжди вчасно. Агов.
Так, дівчата, усе взяли, а головне...
А головне забули.
Знеболюючий. Протизапальний.
Жарознижувальний.
Головне – цитрамон Дарниця є в кожній сумочці.
Головне, пам'ятай про головне, цитрамон Дарниця.
Коли в гості приходить онучка, трапляється всяке. Микита частенько літає в космос, а Ніна мало не щоразу біжить марафон. Решту часу, завдяки регулярному прийому кардіомагнілу, Ніна та Микита продовжують жити своїм нормальним, активним життям. Адже щоденний прийом кардіомагнілу знижує ризик утворення тромбів і розвитку інфаркту міокарда. Кардіомагніл – маленькі сердечка для активних сердець.
Навчання у дистанційній школі «Оптіма» – це якісні уроки, інноваційна платформа, сім років успішного досвіду та міжнародне визнання. «Оптіма» – сучасна європейська освіта, найкращий результат.
Я не хочу, щоб грибок шкіри повертався. Як професіонал я обираю Екзодерил крем. Він бореться з бактеріями, які можуть бути причиною неприємного запаху, а також допомагає зняти свербіж та почервоніння. Екзодерил крем – експертний підхід до лікування грибка шкіри.
Фуцис – трикутне рішення від молочниці. Адже є проблеми, про які не говорять. І найголовніше – знайти спосіб їх рішення. Фуцис – просте та ефективне лікування молочниці.
Я пишаюсь українцями і розповідаю про це всьому світу.
Велична країна, величний бізнес. Працюємо для перемоги. Зв'язок об'єднує всіх українців заради перемоги. Забезпечуємо гаджетами на всіх фронтах, вдома та на передовій. Невпинно рухаємо свою країну. Тримаємо фінансовий фронт.
Технологічні рішення мирного майбутнього. Працюємо, щоб в українців було все важливе для життя. Забезпечуємо потужністю героїв тилу. Відновлюємо Україну разом. Бо разом краще. З Днем Незалежності!
Ноги набрякли. Целюліт – це може бути ефект затримки рідини в організмі. Гідробаланс допомагає звільнитись від зайвої рідини. Затримка рідини – це проблема для вас. Гідробаланс.
На День Незалежності, як у старі добрі часи.
Ба-бам!
Щасливі танцюємо, щасливі співаємо.
Многая літа, літа, многая літа!
Можемо трішки посваритися.
Колорадський жук сам відро не полізе.
Але все одно єднаємося.
Я тебе кохаю. Ти у мене така красива жінка.
Будиночок на щастя. двадцять четвертого серпня з дванадцятої тридцять до двадцятої на новому каналі.
На ваші численні прохання.
Я снова пришел победить. Курлык вам всем, сопернички.
Повернення.
В этом сезоне победит самый красивый.
Грандіозного сезону.
Я буду старатися.
Вже з двадцятого серпня всі улюблені учасники «Мастер-шеф». І одна найочікуваніша.
Битва сезону.
Перемогу вже не спинити. Тільки на С Т Б.
Дякую.
Дякую.